Видатні математики України. Анатолій Михайлович Самойленко народився другого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Потім родина переїхала до міста Малин, де Самойленко закінчив середню школу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Спочатку його зацікавила романтична наука геологія, і він вступив на геологічний факультет Київського університету. Через два роки юнак перейшов на механіко-математичний факультет і глибоко захопився фундаментальним вивченням математичних дисциплін. Цьому сприяв високий рівень творчого викладацького складу факультету. Безпосередніми вчителями його були професори Букреєв, Положій, Галужний, Гніденко, Митропольський та інші. З відзнакою закінчивши Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, Анатолій Михайлович Самойленко вступив до аспірантури Інституту математики Академії наук України, керівник Митропольський. Кандидатську дисертацію Анатолій Михайлович захистив у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а докторську у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Звання професора отримав у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Перші наукові праці вченого з'явились у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за короткий час. Анатолій Михайлович Самойленко став одним з провідних фахівців з якісної теорії звичайних диференціальних рівнянь і теорії нелінійних коливань. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому та тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому роках із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Анатолій Михайлович Самойленко працює в Інституті математики НАН України, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року завідувач відділу звичайних диференційних рівнянь, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року директор інституту, одночасно з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Київському університеті, з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого році завідувач кафедри та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік завідувач кафедри диференційних рівнянь Національного технічного університету України К П І. У світовій математичній літературі з'явились терміни функція Гріна-Самойленка, чисельно-аналітичний метод Самойленка та інші. Анатолій Михайлович Самойленко – автор близько чотирьохсот наукових праць, у тому числі тридцять монографій і п'ятнадцять навчальних посібників. Багато його праць перекладено іноземними мовами і видано за кордоном. Серед його учнів двадцять шість докторантів та сімдесят сім кандидатів наук, які успішно працюють у багатьох математичних центрах різних країн. Це відомі українські математики Бичук, Кулик, Мартинюк, Парасюк, Перестюк, Ронто та інші. Як керівник Інституту математики НАН України Анатолій Михайлович забезпечує продовження та розвиток традицій всесвітньо відомої математичної школи, заснованої академіком Боголюбовим. Він є академіком-секретарем відділення математики, членом президії НАН України, багато років був президентом Українського математичного товариства, також є членом Американського математичного товариства та інших зарубіжних математичних товариств, президентом Всеукраїнського благодійного фонду сприяння розвитку математичних наук.
Тривалий час Анатолій Михайлович Самойленко є головним редактором видання праці Інституту математики НАН України, заступником головного редактора Українського математичного журналу, редактором журналів Non-Linear Mathematical Physics, Український математичний вісник, розповсюджується за кордоном, членом редакційної колегії інших українських і зарубіжних журналів, керівником і учасником багатьох міжнародних наукових конференцій та конгресів, також почесним доктором ряду університетів. Нагороди: Державна премія України, премія імені Островського, Крилова, Боголюбова, Лаврентьєва, Остроградського, почесна грамота Президії Верховної Ради України, звання «Заслужений діяч науки і техніки України», орден Дружби народів і орден Заслуги третього ступеня. Дякую за увагу.